Я нагадую, що психіка – це є внутрішній глибинний процес, якого величезна кількість визначень, але зупиняємось на тому, і найпростіше, хоча найнезрозуміліше, залишається, що психіка є відображенням реальної дійсності. Які три великі процеси є в нашій психіці? І перший, як він запускається, це є пізнавальний процес, він відповідає за пізнання світу. Другий процес, який? Емоційний, він відповідає за відчуття світу і реакції на світ. І третій процес – це що? Воля. Супер, так, це є вольові процеси, ті, які дають нам не просто усвідомлювати і розуміти реальність, але ще її змінювати так, як нам це більше підходить, да? Підлаштовувати цю реальність під нас. Отже, ми з вами зараз ще вивчаємо пізнавальні процеси і є мовлення, дуже цікавий процес, який є вінцем, і він включається у розвитку найостаннішим. І саме воля є перехідним і поєднує два величезних процеси, які це є психічний процес, процеси пізнавальний процес, емоційний і вольовий. От мовлення стоїть на межі і відноситься, по суті, до пізнавального процесу, але в той же момент воля є експресивною діяльністю, тобто винесенням назовні. І вона якраз включає в себе два процеси. Але поки ви думаєте і пишете, і я доходжу до мовлення, нагадаю вам про наш розвиток і ті процеси, які ми вже розглянули. Отже, я люблю цю метафору, да, цибулинки розрізаної. І ось тут у нас є донце, та, і є закладення того, що генетично у нас має розвиватися. І ми знаємо, що першим процесом, який психічним процесом, який є у людини з моменту, коли починається розвиватися нервова система, перший процес – це є відчуття. Не буду зараз зупинятися на ньому, тому що це ґрунтовний, змістовний процес. І як тільки з'являється відчуття, згори нам паралельно запускається і емоційний процес на рівні комфортно, некомфортно, подобається, не подобається, але знову про емоційні процеси ми вже скоро будемо говорити.
Коли є відчуття, да, що ще немає розрізняння цих відчуттів, але є якраз оце комфортно, некомфортно, безпечно, небезпечно, подобається, не подобається. З'являється сприйняття, і саме сприйняття визначає те, як воно відбивається в нашій психіці. І сприймання – це є результатом сприйняття. Тобто я розумію, отут з'являється перше розуміння, тому що тут вже включено мислення. Я нагадую, за норми розвитку, то у нас є вся ця цибулинка. І процеси неможливо відділити один від одного. Всі вони дуже і дуже взаємопов'язані і впливають один на одного і на наш розвиток в цілому. Як далі, коли ми вже не просто відчуваємо, а умовно кажемо, сказати, сприймаємо, тобто розуміємо, да, бачимо, не просто бачимо колір, а розуміємо, що це зелений колір, да, що це не просто зелений колір, що це листочок, а листочки бувають різні. І тут, опять же, у нас включаються, підтягуються процеси і потребує розвитку. Нагадую вам ще, що рушійною силою розвитку, основною рушійною силою розвитку є так званий внутрішній конфлікт між хочу, треба, да? Хочу, можу, вірніше так сказати, да? Хочу, можу. Тобто розвиток завжди йде через потребу. Є потреба, і я хочу, не просто хочу, маю її задовольнити, тому що це життєво необхідно. Якщо немає оцього конфлікту, що я хочу, наприклад, мама читає мені казки, але мама не може це робити весь час, а я хочу знати про ці казки, і я буду вчитися читати, щоб самій мамі читати казки, коли вона, наприклад, готує. А мама від цього просто в захваті і каже: Боже, доця, там, мені так подобається, коли ти читаєш, бо, на жаль, час у мене, от бачиш, я тут готую нам їсти, а от ти читаєш, це так неперевершено. І це стимулює дитину читати більше і розвивати навичку більше. Далі ми будемо говорити, що коли вже є це, формується увага. Увага – один з найцікавіших процесів, і нещодавно, до речі, я дізналася, що не всі фахівці, не всі вчені, так би мовити, відносять увагу до пізнавальних процесів. На мій погляд, не знаю, я завжди вчила, я ніколи в літературі цього не зустрічала, і тому я в послідовності, да, ось цього бачення для мене увага є якраз еволюційно необхідною структурною частинкою саме в розвитку пізнавальних процесів. Бо пізнавальні процеси, нагадую, це процеси, які спрямовані на пізнання світу, а без уваги пізнання неможливо. Тому у нас виникає увага, і це єдиний процес, який по своїй суті не має змісту, а є таким прожектором, да, який затримує наші сенсорні системи. Да, це є, наприклад, да, органи слуху, зору, тактильно. Тобто нам потрібно, щоб відчути і сприйняти, нам потрібно затриматися на якомусь об'єкті чи явищі. І далі, щоб встигла спрацювати пам'ять, фіксуючи це, створюючи так звану величезну базу даних в нашому головному мозку і в тілі. Відповідно, да, якщо ми будемо говорити про якісь рухові, ну, моторні навички. Тому увага, на мій погляд, є одним з найбільш важливих процесів, хоча важливі всі. Чому говоримо про увагу? Тому що з увагою на даний момент у нас найбільша проблема. І часто, коли ми говоримо про я не можу щось запам'ятати або відтворити, то проблема у нас не з пам'яттю, а з увагою, тому що ми не можемо в силу якихось там причин достатньо часу сконцентруватися на якомусь об'єкті, щоб його запам'ятати. Але є багато нюансів, і тут же питання пов'язане із довірою до самого себе і світу в цілому. Всі процеси, ще раз нагадую, вони нам потрібні не тільки, щоб вчитися писати і читати. Так? Всі так чи інакше, і пізнавальні в тому числі, вони дуже сильно впливають і не просто впливають, вони формують нашу особистість, нашу особливість нашого життя, буття в цьому світі. І Це є визначально, тому що саме навчання і навчальна діяльність, вона займає дуже мало місця, по суті, і навчання – це життя, да, життєвого, це не навчання в школі, де є уроки і таке інше. Тому ми маємо це розуміти не тільки коли ми прагнемо навчити, підвищити, да, відкоригувати порушення навчальних навичок у дітей, а і такі речі є і у дорослих. І це я часто теж спостерігаю, працюючи саме вже з дорослими. Отже, увага – це є те, що спрямовує і утримує наші сенсорні системи на певному об'єкті. Чим більше сенсорних систем буде задіяно, тим легше буде пам'яті сформувати спогад. Пам'ять включається наступною, коли є що запам'ятати, коли достатньо часу формування спогаду. Спогад – це є слід, який залишається в пам'яті, і це є закодована інформація. Раніше говорили, що пам'ять, вона більше в спогадах, ой, спогадах, в образах, тому що образ, картинка, вона займає по об'єму, несе більше інформації, але об'єму інформаційного займає менше, ніж текст. І дійсно воно так і є, але це є досить метафоричне уявлення, тому що пам'ять наша саме фізична, фізіологічна пам'ять, вона працює на рівні молекул. І опять, знову, чому нам потрібен час на те, щоб запам'ятати? Тому що коли з'являється цей слід, спочатку, знаєте, да, що за рахунок синапсів та нервових клітин між аксонами одних і дендритами одних. І тепер уявіть, що під час, от ви дивитесь зараз презентацію, чуєте мене, у вас є зараз задіяний аудіальний канал, візуальний канал, хто пише ще моторика і тактильність, да? А якщо у вас ще там десь кава стоїть і пахне, то ще й кава, а ще можна щось пожувати. До речі, жувати під час вивчення можна. І вже доведено, що так відбувається краще запам'ятовування. Але будьте уважні, що морквочку, <laughs> яблучко. Глюкоза потрібна, але в мінімальних кількостях, тому що, як то кажуть, шкода буде перебільшувати користь. Да? Через те, що якщо їсти багато солодкого, знаємо, на що впливає. Але я скажу, що у людей, які працюють інтелектуально і споживають солодке, вони дуже рідко страждають ожирінням. От. Але, ну, ніхто не нагадую, що ніхто не відміняє вікові особливості, гормональні особливості і так далі. А мозок наш живиться безпосередньо глюкозою. Тож, такий ось невеличкий відступ, і повертаємося до нашої пам'яті. Пам'ять нам дуже потрібна, тому що це є величезна база даних, і я притримуюсь теорії, версії того, що все, що потрапляє і де затримуються наші органи чуття та сенсорні системи, те залишається в нашій пам'яті назавжди. Воно може бути витіснене, і я вам скажу, що воно дійсно може залишатися дійсно слідами у вигляді емоцій і переживань. І це вже як психотерапевтка я дуже бачу, прям коли люди говорять буквально недавно, ми обговорюємо ситуацію, я питаю клієнта, що відбувається. Він говорить, я відчуваю тепло там в певній частині тіла. Я кажу, а про що воно, це тепло? Ой, я не знаю. А можливо, чи з'являються якісь ідеї, образи? Нічого немає. От просто відчуваю тепло. Кажу, добре, давай зосередимось на цьому теплі, спробуй його чути. І він тут, і я згадав. Да? І він згадує, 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 і там вивалюється чистий пласт того, що було заблоковано, витіснено і не перепрожито в певний час. А це формує вже так зване травматичне ядро, тобто витіснені спогади. Це про нашу пам'ять, і який вплив вона має взагалі на все наше життя. Наступним якраз з приводу пам'яті, вірніше, коли вже є пам'ять, є з чим працювати, є база даних, тоді починає формуватися мислення, тому що потрібне підґрунтя. Якщо пам'яті обмежена, є органічні порушення, да, в тому числі гіпокампу або певних долей, хоча досить цікаво, до речі, що короткотривала робоча пам'ять, це відповідає гіпокамп, і він за розподілення, да, в мозку. А ми, до речі, знаємо, що Хронічний стрес, він якраз призводить до зменшення гіпокампу, а відповідно ми не можемо запам'ятовувати, тому що об'єми, ті, які були раніше, для нас можуть бути непосильними. І це стосується і дітей. І тому ми можемо говорити про так звані освітні втрати. Отже, є підґрунтя, пам'ять, оці сліди інформації, які запечатліваються, да, відбиваються як спогади про що завгодно. Ми говорили окремо довго про це. І мислення – це здатність оперувати тим, що вже закладено. І, по суті, мислення наше будується тільки на тому, що в нас є і було закладено до певного моменту, тобто на тут і зараз. Вся психологія в плані психотерапії побудована саме на цьому, на тому, що можна змінювати і редагувати умовно, опять же, це метафорично, спогади. Коли ми про це говоримо, переглядати спогади, і коли ми їх переглядаємо, ми формуємо нові точки мислення. І як я говорила на першому нашому занятті, що нам дуже потрібні точки опори. І ось наші знання є такими точками опори. Далі, коли є мислення, формується уява, яка має величезне значення у нашому житті. І про уяву ми теж довгенько з вами розмовляли, але уява дуже часто залишається недооціненною, особливо з точки зору корекції. Хоча без уяви ніяк неможливе мовлення, тому що в якийсь час мовлення, сьогодні ми будемо про це говорити, має перейти у внутрішнє мовлення, да, зовнішнє мовлення, перейти в внутрішнє мовлення. А уява, по суті, це є поле, яке забезпечується чим? Якщо ми зробимо, да, уяву, то це у нас, розглянемо, да, прожектор. Отут у нас буде, да, оце, що спрямовує, оце промінь, це буде увага.
да, для уяви. Оце відбиток від променя, да, на екран, як проектор. Да? Як проектор це буде у нас оце поле уяви. Да? А сам от той рух, який ми забезпечимо, як проектор екран, да, от у нас, то оті картинки – це буде пам'ять. А за рахунок мислення ці всі картинки будуть оживати. Тобто мислення, воно створює оці причинно-наслідкові зв'язки, і воно забезпечує заповнення умовних білих плям, яких не вистачає в пам'яті. І тому чим більше інформацією ми володіємо, тим точніше буде це уявлення. Я нагадую вам, що знання – це не факти, ті, які ми маємо. І взагалі те, що в книжках написано, це не факти. Будь-який автор, будь-яка особистість, яка передає знання, і я в тому числі, ми передаємо вам уявлення про те, що є в нас, да, вже в нас завантажено. У когось цього може бути більше, у когось може бути менше. І тому я весь час говорю, що досить критично треба ставитися до будь-яких джерел. І опорою цієї критики ваше внутрішнє наповнення. От. І ось уява, саме в уяві відбувається мислення. От ми його, да, думки наші, образи, спогади. Ось. І коли все це, от відчуття, сприйняття, увага, пам'ять, мислення, уява вже вони сформовані, але вони ще, дивіться, вони ще тільки починаються, вони не до кінця сформовані, вони запускаються, як цибулинка. Ведь коли починає рости ось ця є, то знизу починається інша. І ці лусочки, вони не припиняють розвиватися. Якщо, дивіться, якщо ось тут десь відбувається порушення на будь-якому рівні, то це як, знаєте, пастка, да? От ямку вирили в землі, да, там, і прикрили її. От. І якщо це ямку вирили і прикрили на рівні відчуттів, то все інше воно буде нашаровуватись, але воно вже буде нашаровуватись, і ця ямка буде глибше і глибше. Розумієте? І провалитися в неї можна. Да, за рахунок цього є моменти компенсації, і вони працюють. Але я за те, щоб знаходити оці ямочки і їх засипати. І це можливо, чим менша дитина. І вам знову, я думаю, що відомо, що чим раніше відбувається втручання, тим легше призвести до умовної норми. І тут два варіанти. Якщо ми можемо призвести до норми, ми працюємо на умовну норму. Якщо ми не можемо призвести саме в цьому напрямі, ми коригуємо відповідно до компенсаторних механізмів. Ми маємо навчити дитину жити з цим. І це стосується того, що ми відкоригувати не можемо. Наприклад, органічні ураження, якісь нейровідмінності і так далі. Тобто з тим, чим дитина народилася. Ось. Ми маємо навчитися цим жити за рахунок компенсаторних механізмів. Отже, і так далі. Іноді я скажу, що у дорослих відчувається, що відбувається у дорослих. Часто проживання в дитинстві у дітей ще не так помітно, чому дитяча терапія є більш ефективною із залученням батьків, тому що там вообще, якщо вчасно втрутитись і допомогти дитині прожити це тут і зараз, то ніяких травм там не сформується, не всі люди травмовані. Да? Але якщо переживання стають невиносимими, то людина починає відмовлятися від оцього. І якщо вона починає відмовлятися, воно сформувалося в свій час. Є. І далі всі процеси запускаються, в принципі, нормі. Але в якийсь час людина, відчуття, які вона мала, вони були настільки нестерпними, що психіка їх заблокувала, да? Коли там дитина зростала в ситуації насильства, коли там ще якісь речі відбувалися. Я думаю, ви бачили цибульку, яка лусочки всі нормальні, а всередині одна висохша. Бачили такі цибулини?
Вот оно. Вроді як все інше розвивається, одна висохла. А скажіть ще раз, чим для нас загрожує відмова від відчуттів? Ми не відчуваємо задоволення, відповідно, не відчуваємо втоми, і, відповідно, це призводить до різноманітних порушень. І якщо у нас проблема з емоціями, у нас буде проблема з волею, тому що воля, вона базується на мотивації. А де мотивація? Ми не болю не відчуваємо, не радості. А мотивація – це окрема велика тема, і про неї теж будемо говорити. Да, розвивається алекситимія, да. І чим отут раніше, навіть при народженні, да, діти, яких не хотіли, від яких відмовились і так далі, вони можуть це заблокувати. Але воно може бути. І до всього того, чи помирає, не помирає. Ще раз, на жаль, ну, я, чесно кажучи, навіть шукала <laughs> таку цибулинку, але її потрапити. Ну, от цибулинка, всі листочки хороші, цибулинка жива, вона є. І вона навіть може випустити листячка, да, бо вся цибулина є пагоном. Але одна лусочка, один шар, він буде засохлим. От просто всередині один шар засохлий, а всі інші нормальні. Ну, от розвивається за рахунок цих інших шарів, цибулинка і жива. І це з цього стосується. Причому це може бути на рівні будь-якого процесу. І наше завдання як людей, які проводять корекцію, надають корекційну послуги, визначити, де є порушення, де проблема, в якому листочку. Тому що якщо ми беремо за метафору всю цибулинку, да, то оце є наше внутрішнє, це є тіло, да, ось ця цибулинка. Що це буде? Куди воно так? Що це буде? Як ви гадаєте? Ми зараз не говоримо про генетику і все інше, а от оце що буде? Як ви думаєте, те, що в землю? Якщо метафора, на що воно схоже, коли воно йде? От, оце в нас тілесно, воно щось видно, щось не видно. От як вигляд ми маємо, да, от зовнішність нашу видно, а те, що всередині, його не видно. А що тоді коріння? Це про що? Колективне несвідоме, коли проростає це, і ми в це маємо доторк, тобто те, що є в усіх, да, земля, от, ґрунт. І ту, як цибулинка, да, всмоктує поживні речовини, воду, так само ми ззовні всмоктуємо знання, ну і, звісно, там різні поживні речовини. А що буде тоді оцими листочками?
Мовлення – це те, що заявляє про себе. І пам'ятаєте, да, що ось це спочатку набирається сили сама цибулинка, і оці листочки, вони пробиваються останніми. І це є наше проявлення. Навіть звучить, да, заявити про себе. Да? Не просто показатися, а заявити цьому світу. І дитина народжується з криком. Вона все світ говорить: я тут. І якщо дитина не плаче при народженні, то їй цей крик стимулюють, тому що він забезпечує що? Дихання саме, тому що дихання в нас є ковтання, перший рефлекс, який запускається в дитині, це ковтання, і він запускається внутрішньоутробно. І це є, до речі, перший етап розвитку мовлення, саме формування артикуляційної системи, да, ось того, що ми могли говорити. І це дуже довгий процес, який триває дуже довго. Всі процеси, ще раз, вони нашаровують, але мовлення в такому вигляді, яким ми його маємо, да, це є процес, психічний процес спілкування між людьми за допомогою мови, тобто проявлення на базі всіх інших процесів. Мова сама по собі – це система словесних знаків. Аудіо.